Доброго вечора, друзі! Ви на каналі ATOMCOINS. З вами Олександр. Вітаю вас. Сьогодні у нас чергова розпаковка з Temu. Подивимося, що я отримав. Давайте зробимо це разом. Ось так розпочинаємо розрізати цю упаковочку. Ви знаєте, я періодично замовляю деякі речі для нумізматики. Це, власне, така підставочка планувалась для каналу. Давайте швиденько розкриємо її з вами. Глянемо, що тут. Запечатано доволі якісно. Подивимось. Надо так акуратно різати, щоб його не... Так, викидаємо цей мотлох, друзі, ось дивіться. Такий якісний планшет під слаби. Власне, буду вам демонструвати слаби тут. Ось дивіться, як він запакований. Вони, бачите, бувають тут різні. Був на продажу саме такий. Кому цікаво, ставте запитання, буду вам скидати силочки. Хто не встиг підписатися на канал, обов'язково це зробіть, буду вам вдячний. Це допомагає розвитку. Ви знаєте алгоритми Ютуба, як працюють. Ось так. Розложили ми цю упаковочку. Ось такий. Ну, що я вам скажу, друзі. Щоб він там явно супер був, то ні, але доволі приємний матеріал. Ось дивіться, як він у нас буде виглядати. Давайте ми сюди покладемо наші монетки. Ось так. P C G S, бачите, краще лягає. N G C так впритик. Ось подивимось. Тепер піднімаємо. Ну, не знаю, як вам, друзі, приємно виглядає на камеру. Ось так. Ось, друзі, такий планшет під слаби. Я думаю, що може ми не тільки слаби тут будемо використовувати, а може ми так і ось монетки покладемо. Теж можна так підняти. Червоний фон доволі гарно виглядає. Друзі, кому сподобалась така розпаковочка, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, хто ще це не зробив. Ось такий планшет для монет сьогодні я отримав, показав вам. Друзі, дякую вам за увагу. Традиційно хочу вам побажати мирного неба, гарного вам вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі.